Всім привіт! З вами Пасічник Влад. І ми зараз робимо торт. Треба от це, чотири яйця, цукор і от це, муку.
Угу. Починаємо.
І що нам треба і чого?
Масло і пружинку, так?
Так, масло де тут? Масло от таке треба. І оце.
Пружинка така.
І пружинка.
Давай.
Тепер треба яйця на жовток і білок.
Розділити, так?
Так, розділили. І ми от тут зробили. Треба другу.
Так не вийде.
То я.
Руками вже треба.
Що, оце замажемо. Замажемо. Давай вже, оце. Поможу.
Поможу.
А, вот жовток і вот це білок.
Білок.
Ми розділили і треба. Отут чуть-чуть сіль.
Цукор.
Цукру, цукру.
Половину цього. Сип. Багато-багато сип.
Таку.
Угу.
Включав. Багато-багато цукру треба, дуже багато. Перемішуємо цукор з жовтком. Жовтком. Латати. Тепер, друзі, ми включаємо духовку.
Угу.
І от тут до от цього.
Угу. Все, ти її включив.
Вона включилась.
Нагрівається.
Нагрівається. Поки духовка нагрівається, то нам треба от це біло з білком збити білок пружинку.
Збити білок пружинкою, так?
Сильніше.
Білок ми збили. І тепер треба тут цукор ще лишився.
Досипати до білка, так?
Досипати до білка. Ка треба до, треба до жовтка. Йо. А як?
Не-не-не.
Це неможливо. Перемішуємо. І хто любить шоколадний, то можна взяти какао. А я люблю шоколадний. Я какао пробую кожен день з шоколадом. Кожен день пробую.
Давай.
Перемішуємо. Ох, як це виглядає, ніби білок з грязі. Ти туди насипав грязі. О. Алло, оператор, на що не похоже, а?
На шоколадний жовток.
Ох, ну да, похоже на шоколадний жовток. Ну там сему, ну там семочки жовтка.
Муку треба додати.
І треба муку додати ще у фіїну.
Давай я тобі добавлю. Ти мішай, я добавляю.
Як я роблю, я, я дуже такі торти люблю.
Мішай.
Мішаємо. Ох, уже, уже похоже вже на що. Тут небо вилізає, тут із муки небо вилізає якась тут якась жижа.
Написали у нас на карту.
Ну, грязь ніби.
Угу.
От цей білок треба докинути до нашого торта.
Давай, докидай. Ага, ложкою той.
Ладно.
Не так.
А я?
<laughs> Отако перевертаємо. І давай засипай туди. Помаленьку.
О, вона тут само справляється.
Угу.
А допоможе.
Добре, поможу.
Правда, само воно не справиться.
Ага.
То треба, щоб все.
Ага, давай, давай, давай.
Щоб все. Ви всю традицію забираєте.
Давай, давай.
Це наші традиції.
Все, молодець, розмішуй.
І розмішуємо. Оцею грязною ложкою, то що вона вже, то, то що вона не весела собі, собі нову шкіру обрітати. Маслом треба змастити баняк.
І тісто що зробимо? Сипемо туди, та тоді.
Так, і що тут треба, Аліна? Тісто баняк.
Ну, але не так. Хто так насипає? Тако насипає.
Ой, якими, якими крутими тонами. Як бодибродики якісь, бодибродики.
Ви тут зараз позамащуєш кухню. Осторожно на ложку.
Ставили духовку вот баняк на тридцять хвилин. І ніко, ніколи случаєм не, не відкривати. Попіктися можна. Так що як ви будете робити, то ліпше, то ліпше дітям не дозволяйте.
До духовки лізти, так?
До духовки лізти і засунути туди пальці.
Добре.
А то, а то можуть піджести собі пальці і все.
Угу.
Може бути капець. Ми вже зробили отакий торт. У нас вийшло.
Що ти робиш таке?
От, от так треба зробити.
Накрити, так? Щоб вологість не втікала.
Накрити. Так.
Все, і ждем.
І треба ждати. Ми розплавимо шоколад і какао.
А нащо?
Щоб зробити начинку шоколаду.
Да. Треба прикрасити то.
Для торта, да? Ну, давай роби.
Ну то то. Треба шоколад. І його туди кинути. Як старих добрих, як я робив попіти із шоколада. І от оце сюди.
Угу. Що що треба? Какао туди дати?
Какао, какао.
Ну, дамо какао і цукор.
Ара, ара. Ми розтоплюємо це все на кухні. У нас готово. От, от у нас шоколад там розплавляється.
Розплавлений. Так що, ставимо на торт його? Торт?
Так, його треба на торт.
Торт ми що, розрізали?
Треба розрізати, і ми його розрізали.
Зараз ми це замутимо.
Ми пропитали торт. Зараз що ми маємо робити?
Це складемо назад.
Складемо назад. Ми робив цей довго ролик, а ми наконець зробив цей офігенний торт. Вот, шоколад от такий крутий. Такий крутий шоколад.
Угу.
Вкусний. Робіть такий торт, у вас все получится. Ну все. Мама станет, то це буде класний сюрприз. Всім пока! Я як було до чотири це роблю.